Хотів би з вами поговорити, для чого потрібна математика. Якщо ви будете вчити математику, у вас буде значно більший IQ. Це по-перше. Потім у вас буде більше можливостей знайти гарну роботу. Тобто не обов'язково знання математики дасть вам дуже гарну високооплачувану роботу. Але у вас збільшуються шанси стати гарним інженером, медиком і так далі. По-друге, вас не будуть обманювати в магазинах. Тобто часто, якщо ви будете звірятися, в деяких супермаркетах, в чеках значно більші суми виявляться, чим потрібно вам заплатити. Мені досить часто повертають здачу. Потім ви будете набагато швидше рахувати. Тобто я знаю декілька прикладів, що людям, які просто швидше рахують, давали набагато вигідніші умови праці і плюс більшу зарплату. Зарплату в декілька разів. Тому думайте самі, звичайно, у вас є зараз шанс вчитися, шанс здобувати знання. Якщо вам батьки ще допомагають цим, то взагалі чудово. Тобто цінуйте цей час. І найголовніший приклад, от спитайте будь-якого дорослого, про що він шкодує. Шкодує про те, що вчився, чи про те, що не вчився. Так, спасибі, до побачення.